Це найвпливовіші люди за версією журналу TIME. Здебільшого там лідери країн, американські президенти, радянські генсеки, англійська корона, різні історичні персонажі, але останнім часом дедалі частіше звання людини року отримують підприємці Джефф Безос, Марк Цукерберг, Ілон Маск та інші, оскільки їхні корпорації та інновації впливають на людей дедалі сильніше. І знаєте, хто з них найвпливовіший? Хто за останні 15 років заробив чистого прибутку практично на трильйон доларів? А вартість самої компанії вже 2 трильйона з гаком. Хто за весь цей час подарує світу найбільше революційних продуктів, які в прямому сенсі змінять наше життя? Тому всідайте зручніше, робіть собі філіжанку кави, ставте вподобайку та підписку. До речі, в мене є ще й телеграм-канал, де ще більше цікавої інформації, тому заходьте, буде цікаво. Ну і нарешті починаємо. Це відео не тільки про те, як Apple зуміла випередити всіх і заробити більше за всіх у світі. Це розповідь про людей, які зуміли вигадати, створити, а головне керувати найуспішнішою компанією сучасності. Хоча з приводу обкладинок журналу Time та й взагалі будь-яких інших звань, премій і нагород погоджуся. Сперечатися не буду, що це дуже умовна і спірна річ. Наприклад, у 2019 році людиною року назвуть Грету Тунберг, а в 1982-му на обкладинку засунуть персональний комп'ютер. Але саме ця деталь дуже сильно зачепить засновника Apple Стіва Джобса. Оскільки тоді, у 1982-му, він упевнений, що саме його мають назвати людиною року і поставити на обкладинку, а не абстрактний персональний комп'ютер. За що Джобсу така честь? Наприклад, за те, що він з друзями створив комп'ютерну компанію, яка продасть товарів на мільярд доларів. А саме ось цих комп'ютерів Apple II. Просто щоб ви розуміли, до Apple II комп'ютери мають приблизно такий вигляд. Такі штуки особливо нікому й не потрібні, окрім окремих компаній та заводів. А тут, будь ласка, симпатичний, а головне вже готовий і зібраний комп. Не дивно, що його дуже добре починають купувати. І копіювати. Наприклад, IBM пропонує схожу штуку подешевше і попростіше. Його назва IBM PC. Так, саме з нього персональний комп'ютер почнуть називати персональним. Тобто це така універсальна машина для офісу, вести бухгалтерію або рахунки. І як не дивно, IBM PC починають розкуповувати. Компанія продає по одному комп'ютеру на хвилину. Тому на обкладинці журналу Time з'являється не Стів Джобс, а персональний ПК, який нібито прийшов замінити саму людину. До чого ця історія? З одного боку, вона чудово розкриває особистість засновника Apple Стіва Джобса. Він усе життя прагнутиме створювати проривні речі, бути унікальним, помітним і першим в усьому.
And we are calling it iPhone.
А з іншого пояснює, хто такий нинішній голова Apple Тім Кук і звідки він виріс. Так, саме на початку 80-х він розпочинає свою кар'єру в IBM. Кук відповідає за те, щоб усі комп'ютери компанії виготовляли та продавали чітко і у визначений термін. Пам'ятаєте, я казав, що швидкість продажу IBM зростає до одного комп'ютера за хвилину? Це не для того, щоб вас там здивувати. Можна було назвати загальну і більш зрозумілу цифру, як це зазвичай роблять – 700 тисяч комп'ютерів на рік. Але тут є важливим сам факт швидкості та безперервності продажів. Оскільки в такому разі завод IBM стає ілюстрацією цікавої ідеї – виробництво точно в срок, щоб знизити витрати і збільшити прибуток.
До того ж у величезних масштабах. Уже на той час в заводів IBM взагалі немає ніяких складів. Тобто все, що збирають, відразу надсилають замовникові. Продажі комп'ютерів зростають, але всі деталі роблять різні постачальники. Тому з одного боку деталей повинно бути завжди достатньо, а з іншого не більше, чим треба. Тому що моделі комп'ютерів швидко застарівають і з'являються нові, а в них уже інші деталі та в іншій кількості. Відповідно, якщо ти замовиш багато, то багато втратиш грошей. А якщо мало, то стануть заводи, і тоді ти втратиш ще більше. І ось уявіть, 15 років в IBM за всі ці процеси відповідає спокійний та виважений Тім Кук. Тож не дивно, що після смерті Джобса, коли всі пророкували крах Apple, Кук спокійно впорається з компанією, яка лише айфонів буде продавати по 6 штук на секунду, тобто 200 мільйонів на рік. Бачите, наскільки важливо, щоб у команді були різнопланові лідери, які не гризуться між собою, а навпаки доповнюють один одного. До речі, а яка роль Стіва Джобса? Хтось зараз каже, що він майже нічого не придумав. За нього завжди все розробляли інші. Спершу геніальний винахідник та програміст Стів Возняк. Саме він разом із Джобсом розпочинає Apple в гаражі наприкінці 70-х. Потім усі найкрутіші продукти розробить уже геніальний промисловий дизайнер Джоні Айв. Що конкретно він зробить? Ну, наприклад, створить дизайн першого моноблока imac. Погодьтесь, навіть сьогодні він виглядає космічно круто. А сама Apple 25 років по тому косплеїть власну ж рекламу iMac. Також Джоні Айв придумає геніальну простоту першого iPod, коли ось усе в пристрої керується легким круговим поглажуванням пальця по колу. Загалом, дорогі критики, з вами не посперечаєшся. Всі ці речі, які полюблять мільйони людей на планеті, зробить не особисто Джобс. Але саме Джобс умів те, чого не навчиться багато інших керівників. Перше, він наймає найкращих і не заважає їм працювати. Друге, Джобс дотепер приклад того, як просто та ефективно продати світові ідею нового продукту. Навіть якщо цей продукт придумає хтось для тебе.
An iPod, a phone. These are not three separate devices. This is one device, and we are calling it iPhone.
І отут дивна річ, адже коли Джобс помирає, багато хто відкрито говорить про те, що як тільки-но компанія втратить свого лідера-ідеолога, то в майбутньому на неї чекатиме занепад. Адже більше нема кому пропонувати проривні ідеї. Але все станеться рівно навпаки. Замість занепаду Тім Кук зробить з неї найдорожчу компанію у світі. Ніхто до цього в історії не коштував трильйон доларів, а зараз всі 2,5. Плюс Apple постійно покращує свої технології. Наприклад, роблять велику ставку на нейромережі та штучний інтелект. Ті ж айфони зі своїми маленькими камерами покращують світло, ретушують шкіру, позбавляють фото від шуму і навіть розмивають фон, як у кіно. Так, це все працює не без багів, але я мушу визнати, що камера айфонів в прямих руках – це щось. Або ще приклад. На останній презентації Apple показує, як алгоритми Apple Watch автоматично розпізнають ДТП і навіть самі сповістять родичів потерпілого. Оцініть, за останні 10 років більше ніж Apple чистий прибуток принесе тільки саудівська нафтова компанія, яка ось монопольно качає в себе нафту задешево. І успіх Apple – це не збіг і не намальована фінансова бульбашка. Тому що погодьтеся, ви, ваш друг або подруга, хтось з вас точно раз на рік купить новий iPhone. Тобто принесе свої гроші в Apple.
Історія компанії – це якраз приклад того, як грамотно вибудована система сильніша за будь-яке харизматичне лідерство. Ось дивіться, Джобс фактично повертається в Apple в 96-му році. Якщо хто не в курсі, то Стіва випрали з його ж компанії у 85-му, бо він всіх дістав. Але виявляється, що без свого лідера молоді ще компанії Apple за 10 років нічого путнього так і не продадуть. І до 96-го трапляється найжахливіший рік в історії компанії, тому що роком раніше Microsoft випускає проривну операційну систему Windows 95. І щоб ви розуміли, там дуже багато чого нахабно здирають з macOS. У чому фішка? Ну те, що Windows можна поставити на будь-які комп'ютери і будь-яких виробників, а не як у Apple, тільки на Macintosh. Компанія IBM починає випускати свої машини на Вінді. Так, вона постійно лагає на дешевому залізі, але натомість комп'ютери доступніші. Що відбувається з Apple? Ну замість 4 сотень мільйонів доларів прибутку у 95-му, тільки за перші півроку 96-го компанія потрапляє на 700 з гаком мільйонів збитків. А далі все йде до банкрутства. Тому що Macintosh мало хто купує, і вони просто припадають пилом на складах. І тут, як правило, всі згадують, що саме в цей момент в Apple повертається Джобс. Героїчно викидає купу непотрібних розробок, і замість десятка моделей комп'ютерів, у яких просто неможливо розібратися, в Apple придумують один новий iMac, потім iPod, iPhone і так далі. Apple красиво рятується і росте далі. Але ж і в саме цей момент на початку 98-го в компанію приходить і Тім Кук. Джобс особисто хантить його з Compaq, де Кук побудує систему, як швидко продавати велику кількість комп'ютерів на дешевих процесорах. Так навіщо Джобсу був потрібен саме Кук? Чому саме його, а не Джоні Айва, Джобс зробить головою Apple за місяць до смерті? У середині 90-х, коли Apple тоне, це відбувається не тому, що в компанії немає креативних ідей. Їх повно і навіть більше. Будь ласка, ось такий планшет Newton Apple починає продавати ще в 93-му році. А це за 17 років до iPad. І що, це хіба погана ідея? Звісно, що ні. Просто вона випереджає час і на ній тоді просто неможливо заробити. Чи ось перші цифрові камери. Apple починає їх робити разом із Kodak, а потім із Fujifilm. Як покаже життя, майбутнє саме за цифровими фотографіями, а не плівковими. Але тоді, в 94-му, ще ні технології, ні покупці не готові до цього. Самі фотики коштують дорого, до того ж знімки на них паршивої якості. Людям набагато зручніше купувати дешеві мильниці від тих же Kodak і Fujifilm. Та сама історія з ігровою приставкою Apple. Так, була приставка в 95-му році, уявляєте? На ній навіть вихід в інтернет ще був. Загалом, бачите, з креативом у Apple завжди все було окей, а ось біда була саме з організацією процесів. Яскравий приклад 97-й рік. У компанії є кілька заводів: американський в Сакраменто, ірландський у Корку і ще один в Сінгапурі. За логікою, ось кожен із цих заводів повинен працювати на свій ринок: американський, європейський і азіатський. Зручно ж, але не тут то було, ось як відбувається насправді. Apple випускає PowerBook. Збирати його починають в Сінгапурі, далі відправляють в Ірландію, щоб там встановити додаткові компоненти. А потім повертають назад до Сінгапуру, щоб закінчити збірку. І лише після цього везуть продавати в Азію? Ні, в США.
Щоб уникнути такого бардаку, Джобсу і потрібен Кук, людина, яка створює заводи, що працюють точно і в строк. І щоб ніщо і ніде не простоювало. Тому що в підсумку? Група промислового дизайну під керівництвом Джоні Айва генерують унікальні продукти, а команда Кука вигадує, як їх зробити у величезній кількості і без затримок, а потім в умовах суворої секретності доставити по всьому світу. Хочете приклади? Ну будь ласка, для того, щоб новий iMac G3 завжди був в наявності, за багато місяців до прем'єри Apple забронювали авіаперевезення на 100 мільйонів доларів. А ще Кук розуміє, що утримувати завод – це дорого, і тому максимальну кількість виробництва він віддає на аутсорс. І саме він є ініціатором того, щоб Apple частково переїхав до Китаю. Заведено вважати, що багато компаній починають збирати свої смартфони та іншу техніку в Китаї через те, що там майже нульові податки та найдешевша робоча сила у світі. З одного боку не посперечаєшся. Справді дешева, майже безкоштовна. Але ті, хто працюють із китайцями сьогодні, розуміють, що їхня головна перевага не стільки в дешевизні, а скільки в гнучкості. Ну, умовно, подзвонив ти сьогодні на який-небудь європейський завод і попросив зробити там якусь нестандартну невелику партію чогось. Найімовірніше, що цей процес затягнеться на місяці, якщо не на роки. Але в Китаї, будь ласка, будь-який каприз за ваші гроші. Все зроблять, як пропишете, і точно вчасно. Якраз така історія трапляється із першим iPhone. За кілька тижнів до старту продажів Джобс вирішує, що екран має бути скляним, а не пластиковим, як у всіх сенсорних пристроїв того часу. Дивно, що він до цього раніше не додумався, але то таке. Так от, коли Джобс тестує прототип iPhone, він сильно дряпає його ключами і розуміє, що якщо клієнтам продати таку штуку, то вони будуть незадоволені. Це могло б стати причиною, що проривний продукт не злетить. Саме тому Apple вимагає від китайців екстрено зробити міцніший скляний екран. А там усе гнучко і водночас чітко. Кілька тижнів і нові скляні екрани надходять на заводи. Або інший приклад. Виходить iPhone 10, популярність у нього скажена. В перші пару місяців продадуть 55 мільйонів штук. За таких умов компанії потрібні заводи, які на піковому навантаженні можуть видавати мало не по мільйону смартфонів на добу. Тобто завод в моменті повинен наймати по кілька тисяч чоловік. Який завод в США зміг би зробити це, а яка людина, крім Кука, змогла б це все налаштувати? І ще одна важлива деталь. Пам'ятайте про принцип. Джобс наймає найкращих, або тепер правильніше сказати, Apple наймає найкращих. І, як правило, ці кращі – це дуже вузькі спеціалісти в своїх галузях. Наприклад, криптографічне програмування або промисловий дизайн. Тепер ось ще розробка власних чіпів. Зверніть увагу, адже сьогодні презентації Apple веде не одна людина, а кожен зі співробітників розповідає про свою вузьку тему. Про камери, про процесори і навіть про динамічний острівець розповідає окремий фахівець. І за всю історію компанії, по суті, тільки двоє людей були фахівцями широкого профілю. Це сам Стів Джобс. Пам'ятаєте, він презентує новинки лише особисто і цілком. І його наступник Кук. Джобс спеціально витягне його з операційної діяльності, щоб зробити капітаном. І яка Куку головна претензія? Що за 10 років нібито Apple розучилися створювати революційні продукти.
Ну, по-перше, при Джобсі прориви теж не щодня траплялися. Перший персональний комп – це 1977 рік. Потім довелося чекати 7 років на Macintosh, 84-й. І ще 14 років до iMac. Потім вони дали прискорення. Пройшло 3 роки і з'явився iPod. Ще 6 років і iPhone. Потім ще 3 і айпад. А по-друге, багато хто не розуміє, що зрілій компанії, як і зрілому суспільству, важливий вже не сам продукт або харизматичний лідер, а грамотна система управління. Як чітко товари доставляються, як вони продаються, скільки грошей приносять і як ефективно їх просувають. Інакше кажучи, поставки, дистрибуція, фінанси і маркетинг – ось вони інгредієнти успіху. Так які можуть бути взагалі питання? Подивіться на цей графік зростання прибутку Apple. Айфони десятиліттями в топах продажів. Компів у світі продається сьогодні все менше, а частка Apple навпаки зростає. До того ж, вони все-таки запускають нові продукти, які і світ змінюють, а головне гроші приносять. Наприклад, Apple Pay. Коли її презентують у 2014 році, тільки в США люди розплачуються кредитками на 12 мільярдів доларів в день. Уявляєте, скільки заробляють власники платіжних систем? А навіщо їм стільки? А навіщо людям в принципі кеш і картки, думають в Apple? У вас же ж є смартфон. Як підсумок, в перші 3 дні після запуску Apple Pay в системі зареєструється мільйон користувачів. А сьогодні на Apple Pay вже сидить 441 мільйон осіб по всьому світу. Тепер Apple Watch. І я готовий передбачити, що зараз хтось заперечить. До Apple було повно розумних годинників, ті ж самі Samsung. Воно то так, але продажі лише першої моделі Apple всього лише за добу перекривають загальну кількість всіх проданих на той момент пристроїв на Android Wear. Щоб ви розуміли, це приблизно 720 тисяч штук. І знову ж таки, ця історія не тільки про конкретний гаджет. Сьогодні Apple через свій розумний годинник планує заробляти купу грошей на майбутній індустрії здоров'я. Люди через такі пристрої будуть не тільки там стежити за своїм пульсом, тиском чи скільки кроків вони пройшли. Додатки будуть намагатися передбачати ознаки хвороби, спираючись на дані з розумних годинників. А Apple брати відсоток з розробників. Ну і важливо ще зрозуміти, що продукти не стають успішними відразу. Той самий iPod стрімко злітає тільки до кінця третього року. Саме тоді, коли Apple додає в пристрій USB і поєднує його з Windows. Так, сьогодні вже продажі головного флагманського iPhone вже не зростають, як 10 років тому. І якщо раніше 2/3 з того, що Apple заробляла, це були гроші від айфонів, то сьогодні айфони в кращому випадку вже половина від усіх доходів компанії. Ну і хіба це погано? Як на мене, то навпаки добре. Згадайте приклади Kodak і Nokia. Ці компанії здавались величезними і недосяжними, але кожна з них по суті сиділа на табуретці з однією ніжкою. Kodak продавав плівку і фотіки, а Nokia – кнопкові телефони. І коли ці ніші і супутні товари стали непотрібними, то компанії завалилися. Так що абсолютно логічно, що Apple все більше починає заробляти не на гаджетах, а на послугах, на комісійних магазину додатків, передплати на iCloud, Apple Music, Apple Care, а також на нових Apple TV+, Apple Fitness, Apple Arcade та Apple Play. Коли на руках у людства майже 2 мільярда твоїх пристроїв, а глобально всі, хто вже міг купити дорогі смартфони, їх вже купив, набагато вигідніше їм впарити не чергову залізяку, а починати доїти платоспроможного клієнта. Саме тому в майбутньому ми побачимо перехід Apple від компанії, яка створює та торгує гаджетами, до компанії, яка стоїть і на гаджетах, і на послугах. Я гадаю, що саме це і є прихованою ціллю Apple Vision. Як на мене, то це просто шикарна база для того, щоб продавати всі свої функції навіть більше.
Я впевнений, що Apple навіть вже працює над своєю криптовалютою. Дуров уже перетворив Telegram на такий собі криптовалютний майданчик і змінив правила гри. Apple Vision має всі шанси, щоб перевернути індустрію ще раз. І зараз дуже важлива деталь. Мій канал MONIVEST – це про інвестиції, заробіток і мотивацію. І моя місія – показати вам, як досягти того, що вже зуміли справжні світові легенди. Тому дуже важливий висновок. Будь-яке починання – це хаос, хаос, хаос і творчість. Тому такі лідери, як Джобс і Джоні Айв, важливі для того, щоб виводити з цього хаосу щось нове і проривне. Але щоб це нове закріпилося і принесло користь, потрібні вже інші лідери. Такі як Тім Кук, які зуміють побудувати систему, яка чітко працює. А перемагають у підсумку ті, хто вміє тримати баланс між хаосом і порядком. Бо й у тому і в іншому випадку прогрес зупиняється повністю. Якщо ролик вам сподобався, то не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Також слідкуйте за мною в телеграмі, оскільки там дуже багато цікавої та корисної інфи. А зараз давайте зустрінемось в одному з тих відео. Я впевнений, що вам сподобається. Слава Україні!